А давайте подивимось, а що він про тебе сьогодні думав? Що він про тебе сьогодні думав? Так, зараз виложимо його сигніфікацію, який він. Який він? Що він про тебе сьогодні думав? Чи згадував він тебе сьогодні? Про що? Що в нього зараз відбувається? Так, сигніфікація його на зараз. Який він на сейчас? Який він на сейчас? Так, він піклується про що? Щас, щас, щас. Якісь серйозні. Ой, він дуже стривожений. Щось у нього і тут або по здоров'ю, або тут щось з роботою пов'язане, скоріш за все, більше за те, що з роботою. Щось пов'язане таке, і він вирішує питання різні. Якась неожиданність була, і в нього проблеми на роботі. І роботи дуже багато. І йому потрібно їх вирішити як можна скоріше. Якісь несподіванки на роботі. Він дуже-дуже там за щось переживає. Якісь несподіванки в нього на роботі. Тут, можливо, когось він побачив не в тому лиці, яким він є. Тобто хтось, можливо, якесь предательство, можливо, тут є. Також, ну, страдання приноситься йому, він дуже розстраюється із-за цього. Угу. Ну, у нього все, що пов'язано з роботою. Це на зараз у нього там таке твориться щось на роботі. І він дуже-дуже переживає за це. Прям страшно. Але ситуація, вона вже завершується. І скоро він з неї вийде, як ти виходиш із цієї ситуації. <laughs> Хорошо виходить, победителем буде. З цієї ситуації він вийде победителем. І він воодушевиться. Щось станеться, він обріже всю цю ситуацію. Можливо, він з кимсь порве стосунки на роботі і вийде з цієї ситуації прямо на коні. Гарно, з гарним настроєм даже. Але він дуже-дуже переживає.
Добре. Так, а давай же ж тепер ми глянемо, що він думав сьогодні про тебе. Що ти думав про дівчину сьогодні? Що ти думав? Що він думав сьогодні про тебе? Так. А він думав, навірно, що він вас потеряв. І він дуже з любов'ю. Він думає, що його судьба сама до вас приведе. Угу. Да. Або я довго її не бачив і хочу її побачити дуже. І думає, можливо, може позвонить їй, як то зустріться, як зустріться. В нього багато мислей у голові він собі крутить. Він любить вас, дуже любить. З любов'ю. Прямо от вообще страсть, любов. Він хоче вам дати усе. Він думає про вас і думає, що він вас так сильно любить. Я хочу їй дати все. Все, що вона попросить, все, що їй потрібно, я їй все дам. Я хочу її увести. Я хочу, щоб вона була зі мною. Я предложу їй, зроблю їй предложення. Пропозицію зроблю їй. Я її бачу, наблюдаю за нею, треба їй зробити пропозицію. Він думає про вас, він згадує постійно, ви йому дуже подобаєтесь. Він взагалі любить вас. Тут в нього до вас чувства, искренні чувства, сильні причому, такі сильні, що він готовий, не знаю, на все, він все готовий вам віддати.
Ну все, і пуста карта. Так що на цьому і розклад закінчиться. Але бачите, карти говорять, що він про вас думає. У нього зараз, на даний час, у нього на роботі щось не ладиться. Але він вийде з цього победителем, він буде, ну, нормально так себе поведе і розстанеться там з кимось, розпрощається, убере, пройде трансформацію. А він думає, що він не потеряв вас. Але я вам скажу, що в нього до вас дуже-дуже-дуже великі чувства. Так що так, дівчата.